Слава Ісусу Христу! Біблія каже, чим переповнене серце, твоє серце, те промовляють уста. Якщо ти кажеш погані слова, пишеш погані слова, то твоє серце переповнене злом. І ти належиш не Богові, а належиш дияволу. Бо якщо ти належиш Богові, то твоє серце повно любові і добра. І ти не можеш казати погані слова. Ти не можеш матюкатися. Ти не можеш казати на іншу людину дурень, бо інша людина також створена Богом, як і ти. Тому проаналізуй себе, що в твоєму серці. Проаналізуй себе, що ти кажеш на інших людей, чи пишеш в соцмережах. Чий ти? Божий? Чи ти належиш дияволу? Бажаю всім добра, бажаю всім Божого спасіння. Амінь.